Вітаю на каналі! Сьогодні оглядаємо військову літературу, військові книги. Назбиралась величенька підбірка, розділю їх на два відео. Отже, почнемо. Серія «Военные приключения». Це художня книга «Братья Вайнеры. Эра Милосердия». Е, якщо не помиляюсь, «Эра Милосердия» це, здається, що у нас? «Место встречи изменить нельзя» чи, чи сімнадцять мгновений весны. Щось таке. Точно це якась була екранізація з іншою назвою. Хто пам'ятає, знає, напишіть в коментарі. Отже, видавництво Ордена Трудового Красного Знамени, Военное издательство Міністерства оборони С С С Р. Москва, сімдесят шостий рік. Роман. Зараз ми по анотації здогадаємось, про що це. Роман об оперативных сотрудниках Московского уголовного розыска МУР. Ну, ми розуміємо, що це «Место встречи изменить нельзя» с Высоцким. Об их трудной и опасной работе по борьбе с преступностью. События разворачиваются в первом послевоенном сорок пятом году. Офицер Шарапов, бывший полковник, полковой разведчик, поступает на работу в МУР, чтобы сберегать и охранять то, что народ отстоял в годы войны. В составе оперативной группы, которую возглавляет капитан Жеглов, он участвует в разоблачении и обевр-, обезвреживании опасной бандитской шайки «Черная кошка». Наклад двісті тисяч примірників, ціна сімдесят три копійки. Ну, це відомий твір, чи екранізація більш відома, але, думаю, когось може зацікавити. Военные приключения, тому й попав в цю підбірку. О подвигах советских разведчиков. Це вже хтось підписав обкладинку, рідної, напевно, не збереглось. А про кого? Товарищ Зорге. Документы, воспоминания, интервью о подвиге советского разведчика. Ріхард Зорге. А можливо, це вже цей розвідник став прототипом е, сімнадцяти мгновений весны. До речі, я їх ніколи не бачив. Так. Дехто полюбляє такі вирізки газетні, які поміщають в книги, і вони мають відношення до тої книги. Ось, наприклад, з сімдесят п'ятого года Красной звезды были опубликованы воспоминания Струтинского «Черный день» Пауля Дергеля. В них рассказывается об участии Стружинского вместе с прославленными разведчиками, героем Советского Союза Кузнецовым в акте возмездия над фашистским палачом Даргелем. И так далее. Ну, така от стаття. В строю бессмертных. Ріхард Зорге. Дві таких вирізки газетні. Залишаємо їх тут.
Так. Не бачимо ми ні видавництва, ні року. Ну, спробую загуглити, розумію, що назва ось «Товарищ Зорге». Ось знову він. Репортаж о докторе Зорге. Юлиус Мадер. Автор. Документальная повесть о разведчиках мира с приложением избранных статей Рихарда Зорге. Военное издательство Германской Демократической Республики. Так, источники фотоснимков. Рубль семьдесят пять. Эта книга посвящена группе героических разведчиков-интернационалистов, которые в период тридцать третьего — сорок первого года вели в Японии борьбу против германских японских поджигателей войны. С сорок другого по сорок пятый годы были казнены, замучены насмерть палачами японского империализма и милитаризма или погибли голодной смертью в тюремных застенках следующие члены разведгруппы Рамзай. Ну, напевно, Зорге там був, на сході, а я його приплів вже до сімнадцяти мгновений весны. А также японские патриоты Иотуку Мияги, Сиги Мідзуно і так далі. Ну, кого цікавить розвідка тих років, історії про розвідників. Думаю, це цікава книга. Ось документи є. Зміст. Можете спинити і перечитати. Алесь Адамович, Даниил Гранин. Главы из блокадной книги. Блокадная книга. Москва, вісімдесят перший рік. Обкладинку вже хтось, я так розумію, відновлював. Ось, да, видно, що книгу, коли зробили пере... ну, обкладинку, перепльот зробили, то ось ці краї потім ще заново підрізаються, але буває, що текст трошки тоді пливе, як ми бачимо ось тут, бачите? Нерівномірно, як з друкарні. Але обрізано папір гарно. Все чітко. Так, можливо, це якісь глави, вирізки чи об'єднані. Да, ось ми бачимо, це з якогось журнала, чи що об'єднали в одну обкладинку. Тому що ось ми бачимо, нумерація починається з двадцять шостої по сто п'ятдесят восьму, а далі знову починається з тридцять сьомої і до двохсот. Тобто, чи це дві окремі книги якісь об'єднали в одну. Главы из блокадной книги і блокадна книга.
Ось так. Тобто це така саморобна книга. Майже. Майже. Збірка саморобна. Так, «Битва за Кавказ». Гречко. Автор. Суперобкладинка. Защитникам Кавказа посвящается. Предисловие. Уже не годы, а десятилетия отделяют нас от того исторического дня восьмого мая сорок пятого, когда в предместье Берлина, та-да-да, капитуляция. Экономическое и военно-политическое значение Кавказа. Фотографії є. Ну, доволі багато фотографій. Кого цікавить тема війни на Кавказі, це, я так думаю, буде йому цікаво. Багато різних військових. Певно, про них розповідається, що вони були задіяні в певних операціях там. Наклад сто тисяч примірників, ціна рубль вісімдесят два. Так, зміст. Частина перша – оборона. І частина друга – наступление. Так, битва за Кавказ, проходившая одновременно со Сталинградской и Курской битвами, сыграла важную роль в создании и завершении коренного перелома в ходе войны. В книге дается подробный анализ этой битвы на базе большого документального материала и богатого личного боевого опыта автора. Хорошо иллюстрированное издание рассчитано на офицеров и генералов э, советских вооруженных сил, а также на читателей, интересующихся историей Великой Отечественной войны, в том числе и на молодежь. Перечень схем. Можете зупинити, подивитись, що там за схеми. І ось вони ось тут в таких величезних розкладках. Ці схеми. Це навіть ще не вся, що я відкрив. Це така одна велика. А далі йдуть такі ось поменші схеми. Ось така книга. Можливо, прийде час, коли будуть в Україні видаватись такі книги, де розповідати про наших героїв, які відстоювали незалежність нашої країни. Так. Далі в нас підбірка ось таких книг. «Красный маршал». Исторические портреты.
Молодая гвардия, Москва, дев'яностий рік. Бібліотека, інвентарний номер. Автори книги Щетинов и Старков. В книге рассказывается о выдающемся советском военачальнике Тухачевском, жизнь которого трагически оборвалась в июне тысяча девятьсот тридцать седьмого года. Авторы, привлекая новые, в том числе архивные материалы, рассказывают малоизвестные страницы биографии полководца, показывают теснейшую связь его личной судьбы с историческими судьбами народа. Книга адресована массовому читателю. Не знаю я, хто це такий. Прізвище знайоме, по-любому десь чув, по-любому, напевно, якісь були вулиці названі в честь нього. Рекомендована література чи використана література. Зміст. Наклад сто тисяч примірників, ціна сімдесят п'ять копійок. Виктор Степанов. Повісті. Москва, военное издательство, вісімдесят сьомий рік. Произ-, Произведения, вошедшие в книгу, удостоены литературной премии Министерства обороны. В них автор, в прошлом морской офицер, с большой художественной убедительностью раскрывает внутренний мир советского человека, все наиболее характерные для армейской и флотской среды. Повести высоко оценены общественностью и так далее. Ось зміст. П'ять повістей. Ціна два сорок, наклад сто тисяч примірників. Тобто це такі художні військові повісті, автором якого є теж військовий. Так, Генеральный штаб в годы войны. Штеменко. Военные мемуары. Сергей Матвеевич Штеменко. Москва, военное издательство, вісімдесят п'ятий рік. Генерал армии. Книга первая. <coughs> А, да, то це якась збірка, має бути продовження. Не знаю, чи воно десь є. Можливо, колись натраплю. Э, свою службу в Генштабе Штеменко начал в сороковом году. В сорок третьем и до конца, с сорок третьего до конца войны занимал пост начальника оперативного управления. Его книга дает яркое представление о характере работы Генерального штаба в военное время. Читатель как бы вводится в лабораторию стратегического планирования, перед ним раскрывается роль Ставки, Генштаба и командования фронтов в разработке, планировании и проведении важнейших операций Великой Отечественной войны, хорошо э, обрисованы в мемуарах люди, в том числе военные, э, видные военачальники, богата документальная основа книги. Ось так. Коротше, це з точки зору керівництва, воєначальників. Як вони там цим всім керують, управляють.
Ціна два десять, двісті тисяч примірників. Ну, зміст, може комусь цікаво, бо тут він такий розширений, що можна, в принципі, зрозуміти дуже точно, про що певний розділ. Вторая мировая зима, перед Курской битвой, от Курска до Киева, поездка в Тегеран, в Крыму, на Прибалтийских фронтах, последняя кампания, разгром Квантунской армии, победителям и героям. Ось так. А далі є три варіанти одного і того ж самого твору. А саме це, теж я розумію, що це мемуари маршала Жукова, Воспоминания и размышления. Є ось таке однотомне видання, ще грубше однотомне і трьохтомне. Ну це все одне і те ж саме. Так. Подивимось, що коли видавали. А, це навіть перший том. Тобто це не повна книга воспоминаний и размышлений. Четырежды Герой Советского Союза, издательство Агентства печати Новости, Москва, сімдесят п'ятий рік. В книге использованы фотодокументы из личного архива маршала Жукова, Центрального государственного архива кино фон фотодокументов, Центрального музея вооруженных сил СССР, фотоархива журнала «Советский воин», фототеки А П Н, фотохроники ТАСС, Угодского заводского народного военно-исторического музея, а также фотографии советских военных фотокорреспондентов. Тобто тут має бути багато фото. Да, і фото доволі якісні. Да, знову. Така ось книга. Остання глава тут боротьба за Ленінград. Ціни в різних обкладинках. Близько рубля п'ятдесят ціна. двісті тисяч примірників наклад. Так, а це у нас видання вісімдесят сьомого року, те ж саме видавництво, издательство Агентство печати Новости. Ось таке лого в них, А П Н. Так, в трьох томах. Восьмое издание. Ось тут багато теж фотографій, як бачимо, ось скільки вставок. Ну, тут, мені здається, інші фото.
Так, триста тисяч примірників, ціна рубль п'ятдесят. Ну і їх це в трьох томах. Приглашення до когось на весілля. Тобто це вже повне зібрання. Всі три тома. Ось анотація третього тома. Так, і ще одна книга. Теж доволі груба, бачимо багато вставок з фото. Це, напевно, теж повне зібрання сімдесятого року, тобто найдавніше. Теж не можу сказати, чи тут всі ті самі фото, чи якась інша підбірка. Ну, хтось тут, хто читав книгу, ось робив певні позначки, вибирав щось саме цікаве. Ось така книга. Да, двадцять одна глава. А та книга, що у нас тільки перший том, то закінчилась на тринадцять. Чи на який? Ну. Так. Дивимось. Це видання коштувало три двадцять, три сорок, в залежності від обкладинок. Наклад, додатковий наклад чотириста тисяч примірників. Найстаріше видання ось це. Далі неповне ось це. І знову ж повне ось таке в трьох томах, м'якій обкладинці. Дякую за увагу. Кому було цікаво відео або ця тема, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі. Кого ця тема не зацікавила, теж буду вдячний за підписку і, можливо, в коментарях напишете, що б вам було цікаво побачити. До зустрічі!